Все, один один.
Сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На порядок денний у нас сьогодні три питання. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. Я <clears throat> предлагаю не зачитувати всі питання, а по черзі. У нас доповідачем Віталій Валерійович, по черзі зачитувати питання, і Віталій Валерійович буде нам доповідати. Про повернення комунального майна із оперативного управління та передачу в господарське відання доповідачем Віталій Валерійович.
Значить, пропонується повернути з оперативного управління комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Ставищенської селищної ради автомобіль марки ГАЗ, легкова модель. І паралельно хочемо передати йому на господарське відання Ставищенському житлово-комунальному підприємству.
Що за газ? Газів багато є.
Газель.
То газель кажіть.
Модель 2705, «Газель», да.
О, газель.
Газель.
Так і вказуйте, а то щось таке газ.
Це була на первинці газель, така гниловенька, убита.
Таблет, ну, більше похожа на таблетку, тільки швидка. Так же.
Я зрозумів.
У них немає за що їх утримувати і немає змоги ремонтувати.
То ми забрали її, підремонтуємо, а нам не потрібно, нам дуже потрібно.
Вони віддають нам, вони нам віддають селищну раду на наше відання, віддають, а ми вже віддаємо їм на їх оперативне користування і відремонтують, будуть.
Ну, возити людей, допустим, да, вона піде.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно. Друге питання. Про погодження доцільності передачі частини нежитлового приміщення в оренду та включити до переліку першого типу майна, що перебуває в оперативному управлінні та на балансі відділу культури, молоді та спорту Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Кажіть, Віталій Валерійович.
Значить, перед чому стоїть питання? Дані приміщення вже знаходяться в оренді нашого нотаріуса Швеця. Швеця ж, да?
Да.
Сергій Петрович.
Сергія Петровича, 4, 7, 6 приміщень. Необхідно просто узаконити даний договір оренди, щоб можна було спокійно далі він орендує, але винести його на аукціон, ще буде офіційно, але так як він вже орендує, треба узаконити документи, треба, щоб це пройшла процедура. Частина приміщень, це ж де він знаходиться, і 4 кімнати на території санаторію, там, де швеї сидять, ну, мається на увазі на другому поверсі, де
А там чиї воно?
воно будинка культури, але ж орендують ті, що шиють зараз для фронту, да, шиють для фронту і для цього.
А, що ще, я понял, що. Угу.
Щоб узаконити ці всі документи, необхідно провести дану процедуру. Прошу підтримати.
Зрозуміло.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Третє питання. Про утворення комісії з питань приймання передачі майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області у комунальну власність Ставищенської селищної територіальної громади.
Суть питання полягає в тому, що нам Київська державна адміністрація передала 24 сміттєвих баки. По 8 штук на 3 види. І щоб їх прийняти нам до себе на баланс, необхідно створити приймальну комісію. Ну, пропонується слідуючий склад комісії. Голова комісії Данилішина, члени комісії Ковальов, це заступник директора департаменту, Скок Наталія Михайлівна, начальник відділу фінансового обліку обласної адміністрації, Місюра Сергій Михайлович, начальник відділу економіки адміністрації, я, начальник відділу житлово-комунального, Сидорук, начальник контрольно-ревізійного відділу комунальної установи Фонду комунального майна, Корнійчук Володимир Володимирович, головного експерта контрольно-ревізійного відділу, Раківського Віктора Івановича, начальника ЖКП, Ставищенського Олександра Володимировича, головного спеціаліста відділу ЖКП, і Бош Тетяни Іванівни, начальнику відділу господарської частини. Ну, що стало питанням? Тому що вони нам передали на безоплатній основі, але комісію треба створити, і щоб було їхні представники також були включені. Щоб це все баки зараз знаходяться
А де ці баки зараз? Де?
На полігоні.
зберіганні на полігоні. Поки.
То вони є в наліччі, так?
Да, є в наліччі, ми їх привезли, я розписався, що отримали ми їх, але комісію по акту прийомки передачі необхідно.
А сортування там хтось проводиться сортування чи ні? Мусора цього.
Поки ще не сортуємо, немає у нас сортувальної лінії. Це в процесі все. Але баки нам передали на безоплатній основі, комісійно треба їх прийняти.
Зрозуміло. Ну, то це нам дали, це ж не ви дали.
На.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався.
Все, питання всі.
Всі питання вичерпані, всім дякую. З наступаючими святами, всім здоров'я крепкого, міцного.
Ну, це так, це все.